Вітаю! Сьогодні залетіла до нас в аерогриль маленька курочка. Така на 1,5 кілограми. Курочка цікава. Потім зрозумієте чим. Ну, поки що намазав, най вона настоїться, набереться хвилинок 10 і включимо її готуватися, засмагати. Постояла, просяклася. Вмикаємо зараз її. Так, вмикаємо. Що, беремо картоплю, зменшимо на 160. Почему 160, а не 180, не 200? Потім розкажу, потім. Так, 17 хвилин, най буде 17. Ну, давайте 16. І все, і поїхали. Чому вибрав картоплю? Ну, тому що на неї тільки на цьому режимі він подає сигнал всередині часу. Все, най працює. Ну, прекрасно. Зараз підмажемо ще її, підфарбуємо і далі. Ну, почекаємо, поки вентилятор обдує елемент нагрівальний. Так, дивимось. Ох, яка краса! І що ви думаєте? Я думаю, що вона вже готова. Ви скажете, як? Так швидко? <laughs> Так. Тому що курочка була відварена до полуготовності. Це я вирішив спробувати вбити двох зайців. Ну, поки що лишимо її там. Най вона доходить. Потім спробуємо, як остигне. Все. Курочка підварилася. Ну, 33 хвилини варилася, майже до готовності. Лишаємо так остигати. Ось курочку дістав, вона охолола, стікає. Ну і що, курочка піде в аерогриль засмажуватись. А з бульйону буде суп. Взяв я курочкину ніжку і що, будемо пробувати. Як вона зготувалася? Зготувалася. Так, шкірку треба попробувати.
Зготувалася. Шкірка смачна. М'ясо смачне. Ну, не таке, як сире покласти і зробити. Але смачне. Все нормально. Так що буде зупа і буде курочка з чимось. З якимось рисом, чи гречкою, чи картоплею м'ятою. Ну, такий я винахідник. Дякую за перегляд. Далі буде.